Ось воно, легендарна загублена бухта острова Тортуга. З секретами цього корабельного краху мої вірні скелелази, ваш улюблений впливовий, нарешті відплатить героям Гуджитсу за ри... роки принизливих поразок. Ібер ніщо мене не зупинить. Зупинись прямо тут, негіднику! Сухопутні щури, вам не раді в цій лагуні. Дивіться, як я викручусь з цього. Занадто швидко ви слизькі підводні мешканці. Відійдіть вбік для капітана Рокджо, або я зроблю з вашого слизу підливу. Капітан, та. Проходь, друже. Дякую за питано. О! Відчуй силу. Лазоргуф може поцілувати свій колючий зад. Прощавай. Тієї ночі, коли метеорит впав, ми перетворилися на героїв Гуджитсу. Розтяжні. М'які. Добре. І ми зростаємо. Слиз еволюція. Переслідуємо історію та таємницю слизу. Від самого початку через примарне море до небезпечних незвіданих вод на дні проклятого слизового моря. Не кажіть мені, що ви ніколи не чули легенд про легендарних слизових піратів. Пірати! Як говорить легенда,
Поки лихо стає все гіршим і гіршим, йо-хо-хо, і герой слизу. Гонка, щоб зняти прокляття слизу. Прокляття! Йо-хо-хо! І герой слизу! О, вибачте. Продовжуйте. Про слиз.
давно був таємничий, неймовірно могутній слизовий пірат король, який поклав край лиху піратських розбійників, зробивши глибокі слизові моря безпечними для всіх. Він залишив скарби потужної секретної зброї, щоб допомогти майбутнім героям Фудзіцу, якщо вони, звісно, будуть гідними. На негідних, я кажу, тролі накладуть страшне прокляття. Зачекайте. Ви хочете сказати, що це один з легендарних скарбів слизового піратського короля, так? На жаль, його можна відкрити лише унікальним ключем, який був втрачений давно. Ви маєте на увазі цей ключ? Я знайшов його у своєму останньому слизовому таємничому квесті.
Ва! Вулканічний. Меч-удар. Цунамі. Гак-удар. Кріо. Ніндзя. Удар.
Герої, ви мене чуєте? Що за кричуща креветка відбувається? Я га-га-га-га-га-га! Блок два проклятий бій.
Електричний проклятий посох. Так. З цією командою проклятих слизових роттерів капітан Рокджо буде непереможним. Капітане, сер. Це було в наборі слизових проклять. Йо, хо, хо, вайлдери. Мика, йдемо за слизовими скарбами. Чудово.
Чому ти б'єш себе? Чому я б'ю себе?
Здається, скарб слизового короля піратів дійсно проклятий. Прокляття діє лише у воді, тому я створив кишеню сухості.
Зачекай, ми насправді справді прокляті. Насправді.
Так, і, на жаль, прокляті дикуни миттєво врівноважуються зі своїми новими проклятими половинами, тому вони вдвічі сильніші, навіть то поза водою. Це карта до іншого. Скарбу. Це має сенс. Згідно з легендою, якщо прокляті герої зможуть знайти останню скриню зі скарбами короля піратів до заходу сонця, вони доведуть, що гідні отримати найвищу силу, яку вона містить. Це не звучить так погано. Король Гідра, що станеться, якщо ми не знайдемо його до заходу сонця? Ваші прокляті половини візьмуть верх, і ви всі перетворитеся на дикунів. Назавжди.
Ні. Я не хочу бути страшною злою акулою. Це таке кліше. Ну, тоді, я думаю, ми вирушаємо на пошуки скарбів. Герої гуджитсу! Проклятий гус! Піднімайте липкого, Роджере! Чистіть палубу! Лізьте на такелаж! Чоловіки, до рятувальних шлюпок! Летимо на північ! На повній швидкості команда ГУ! Ми повинні зняти прокляття!
Ми будемо в порядку, поки не натрапимо на проклятих дикунів.
Так! Герої на горизонті!
Вони теж полюють за скарбом.
Ні-ні. Цього не станеться. Подача. Раммікс. Без пущади. Сьогодні ввечері рибки будуть бенкетувати на героїчному гу. Занадто рано, Пантаро, це було занадто близько для комфорту. Ми повинні залишатися сухими, інакше нам кінець. Слабкий Таро? Ми, е, дикуни, маємо для вас невеличкий подарунок у воді. Кальмар чи... Бути дикуном не так вже й погано, чи не так? Піднімайте вітрила! Побачимося, герої, після заходу сонця. В цей момент ви будете працювати на мене. І я жахливий бос. О, так, я дійсно хочу ящірку. Безумовно. Хто тебе питав? Піч! Боріться з прокляттям, брати. Боріться. Силою! Яка ганьба! Запізнилися на вечірку. Чого ви чекаєте? Скарб прям там внизу. Пірнайте і забирайте його. О, точно. Ви не можете ну, намокнути. Ну.
Бувайте.
Фу. Сонце майже сіло. Що нам робити?
Це, мабуть, всі, хто намагався і не зміг отримати остаточну силу. Недостойні.
Правильно, бо якби їх тут не було, це було б занадто легко. Ми повинні дістатися до тієї скрині.
Ми зробимо вам прохід.
Але
Брате, немає часу на але.
тремтіть всі дерева світу. Зомбі-пірати! Що нам робити? Капітане? Що ви, дурні, думаєте? Атакуйте!
Ой! Не дайте факелу Годжицу дістатися до скрині. Так. Остаточно. Сила Гоу нарешті моя. Ні. Де вона? Хтось вже забрав її. На що ти витріщаєшся, дурнику? Тебе обдурили так само, як і мене. О, тепер ти в глибокій халепі, Рокджо. Це зовсім не прокляття. Це нова гуволюція. Сила ніколи не була в якійсь дурній скрині. Її можна знайти лише всередині гідних. Йо! Хо! Йо! Хо! Сила короля Гу для мене. Я Куртіс, це я. Знаєш що? Чому б нам просто не назвати це нічиєю, га? Не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися. Ми були як прокляті, або як прокляті на перемогу. Тоді Блейзігон сказав: прощавай, Крокма. Ку-ку. Що за розтягнутий дискотанцювальний дурман? Ого. Ця гуволюція не була помічена з часів сера Гулохана.